Привіт усім! Сьогодні я хочу зробити шаурму в домашніх умовах. І дещо для неї підкупила. І зараз вам розкажу і покажу, які я продукти купила. Купувала я в магазині Ашан. Купила я два таких лаваша. Один звичайний, а один з томатами. Хочу спробувати з томатами, ще такий не купувала. Такий лаваш коштує по двадцять п'ять гривень. І купила ще таке філе. Тут п'ятсот грам, коштує воно сто двадцять гривень. Так, і купила такий сир. Коштує він п'ятдесят сім гривень, тут його сто грамів. Так, і купила я ось такий салат. Він коштує шістдесят сім гривень. Салат грецький. І купила ще такі от огірки. п'ятдесят шість сімдесят п'ять коштує. Тут їх триста сорок грамів. І купила ще такі помідори. Помідори коштують сімдесят гривень. Так, і зараз я буду робити шаурму. І саме перше потрібно обсмажити куряче філе та зробити чесниковий соус. Поставила я смажитись куряче філе. Його потрібно посолити, поперчити і ще можна дати приправу, яку ви полюбляєте. І нехай смажиться до повної готовності. І поки буде готуватися куряче філе, потрібно зробити чесниковий соус. Чесник можна потерти або через чесникодавку пропустити, дати майонез та зелень. У мене є трохи зелені, я її заморожую. І зробимо зараз ще такий чесниковий соус. Подрібнила я чесник, дала зелень і майонез. І тепер це все гарненько потрібно перемішати. І соус готовий. І ще я почистила два огірка та два помідора. З помідорів я також знімаю шкурку. І зараз я їх поріжу на кубики. Підготувала я вже усі продукти. Якраз і курочка підсмажилась. І зараз будемо складати шаурму. І так, розрізала я лаваш на двоє. І саме перше потрібно його намазати чесниковим соусом.
Ну, так я помазала лаваш соусом. І тепер сюди потрібно міксом покласти салат, огірок, помідор, курочку та сир. І загорнути в рулетик. Ну, ось так от я поклала сюди овочі, не доходячи до краю. І зараз ще сюди на курочку кладу шматочки сиру. І тепер потрібно це загорнути в рулетик. Загорнула я вже два лаваші. Один лаваш я загорнула конвертиком. І зараз поставила на сковорідку і обсмажу з двох сторін. І ще я вам покажу, як я загортаю конвертиком. Це просто з двох країв я до середини загорнула. І тепер з цього краю потрібно так загортати до цього краю. Ну ось, виходить такий конвертик. Зовсім трішки я обсмажила з двох сторін, і вийшла така шаурма. До речі, дуже соковита вийшла.